Акт війни. У Сполучених Штатах рішуче відреагували на наліт дронів Р Ф в Польщу. Конгресмен наголошує, тепер Путін випробовує рішучість на території НАТО. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У ніч на десяте вересня російські безпілотники порушили повітряний простір Польщі. Конгресмен Сполучених Штатів Джо Вілсон звинуватив Росію в атаці на країну НАТО. Про це він написав у соціальній мережі X. За його словами, Росія атакує Польщу, союзника НАТО, за допомогою іранських безпілотників, менш ніж через тиждень після того, як Дональд Трамп прийняв Кароля Навроцького у Білому домі. Це акт війни, і ми вдячні союзникам по НАТО за їхню швидку реакцію на продовження неспровокованої агресії воєнного злочинця Путіна проти вільних і продуктивних країн, йдеться у повідомленні. Конгресмен закликав Трампа відповісти обов'язковими санкціями проти Росії, які призведуть до банкрутства її військової машини та озброїть Україну зброєю, здатною уразити Росію. Він також підкреслив, що Путін більше не задовольняється лише ударами по Україні. Тепер очільник Кремля випробовує рішучість на території НАТО. Путін заявив, що Росія не знає кордонів. Вільні та процвітаючі країни навчать Росію розбиратися в кордонах, підсумував Джо Вілсон. Колишній співробітник Служби безпеки України, військовий експерт Іван Ступак, говорив, що безпека країн Балтії під великим питанням. Він також додав, що західний світ розуміє ситуацію в Україні, але далеко не до кінця. Це в нас війна, і ми розуміємо, проте якщо війна прийде вже до європейців, вони, звісно, очманіють. Я навіть не уявляю, як тоді розгортатимуться події, наголосив експерт. Як повідомлялося, у ніч проти десятого вересня ударні дрони «Шахед» порушили повітряний простір Польщі. Кілька дронів летіли на територію країни, через що польська авіація була піднята на перехоплення. Прем'єр Польщі Дональд Туск підтвердив, що польські військові відкрили вогонь по об'єктах, які уночі порушили повітряний простір країни. Він наголосив, що безпілотники, які вторглися в повітряний простір, могли становити загрозу країні.
Триває операція, пов'язана з багаторазовим порушенням польського повітряного кордону. Проти об'єктів армія застосовує зброю, написав Туск у соцмережі X. Я в постійному контакті з президентом і міністром оборони. Отримав доповідь безпосередньо від оперативного командувача, додав він. Пізніше Туск повідомив, що отримав звіт від оперативного командувача Збройних сил щодо збиття безпілотників, які вторглися в повітряний простір країни і могли становити загрозу. За його словами, операція триває. Польський прем'єр також проінформував генерального секретаря НАТО про поточну ситуацію та дії, які ужила країна проти об'єктів, що порушили повітряний простір.